Була весна, весела, щедра, мила, Промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, За неї слід співучі пташки. Все ожило, усе загуманіло, Веселий шум, веселая луна, співало все, сміялось і бриніло, А я лежала хворий самотна. Я думала, весна для всіх настала, Дарунки всім не слава на. Для мене тільки дару не придмала, Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене Заглянули від яблуні гіл, листечко листячко зелене, Посипались білесікі квітки, прилину віти і в тісній хатині про весняну волю заспівав, А з ним прилинули пісні пташені. І любий, гай свій відгук не прислав, Моя душа ніколи не забуде Того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, Як та була, що за вікном цвіла.